На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги, до ворогів на страх, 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 ведуть дороги, ти тривоги. This is our way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Найкращі воїни у світі, любові і свободи сіячі, вас всіх вітають українські діти, наук шкільних здобувачі.
Дитинство наше на війну припало, сирени, вибухи лякали нас не раз. Та Зе Се У на захисті постали, ви справжній приклад для всіх нас.
Щира подяка всім, хто носить почесне звання «Захисник України».
Ми щиро дякуємо всім, хто боровся за нашу Україну у минулому, і всім, хто бореться за нашу батьківщину нині.
Всім, хто здобував перемогу тоді, і всім, хто обов'язково переможе зараз.
Дякуємо за неймовірну силу та відвагу.
Дякуємо за кожен день, який ви виборюєте ціною власного життя.
Дякуємо за тисячу врятованих життів. Дякуємо за те, що ви боретесь за нашу свободу.
Дякуємо за те, що ви є прикладом незламності та витримки для нас.
Дякую за можливість радіти осінньому сонечку. Щиро дякуємо за мужність, подвиг та героїзм.
Дякуємо вам за можливість вчитися.
Вклоняємось нашим героям, які віддали своє життя за нашу свободу, нашу незалежність.
Схиляємо голови перед матерями, вдовами, дітьми, які втратили своїх синів, чоловіків, батьків, рідних. Світла пам'ять героям України.
Слава Україні! Слава захисникам та захисницям!
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг і сміло йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю. І нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Бажаємо кожному з вас мужності, віри у власні сили, героїзму,
Відваги,
здоров'я, благополуччя, довголіття,
Родинного затишку,
Божого захисту, віри у себе та Україну.